Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи та я її ведуча Анастасія Кобозова. Якою буде погода цієї зими та як вберегти сад від морозів? Про це наш наступний сюжет.
Як кажуть у народі, добрий той сніг, що вчасно ліг. А якщо не вчасно, якщо не ліг, то потурбуйтеся про те, щоб це якомога безболісніше позначилось на вашому саду. Дерева на календар не дивляться, а реагують відповідно до погодних умов. Тепло – пора випускати бруньки, холодно – час зимувати. Тож чи зацвітуть дерева взимку та чи будуть морози сніг, питаємо у фахівців. Пан Олександр, садівник зі стажем, переконаний, заздалегідь підготовлені до зими дерева переживуть і плюс, і мінус.
Якщо період вегетації вони були підготовлені до зими в нормальних умовах вирощування, то, як правило, вони приносять добре температури там, до мінус 25. Якщо дуже тепло взимку, ну, там у тканинах багато інгібіторів, інших речовин, які блокують проростання і розпускання рослин.
Тож якісний ґрунт, добрива, догляд за корою – запорука хорошої перезимівлі дерев. Та